Шалом, це Славко, ви мене питали за це інтерв'ю Сірського. Ну, я був зайнятий, бачите, вдосконалював британські ножі, правильно, фінськими руків'ями. І, здається, вийшло непогано, про що ми і поговоримо. Але, бачите, іще один такий. Тут треба буде зробити прогиб. Ну, я скажу, що міл, я дещо зрозумів в дизайні старих ножів, і це має значення, але надійшов час поговорити за це інтерв'ю Сірського. Ясно, що воно замовне і є складовою сучасного стану війни, сучасного стану Збройних сил. Йдеться за переформування двісті двадцять п'ятого штурмового полка в бригаду чотириста двадцять п'ятого, і це в умовах, коли такі бригади, як люба для нас сімдесят друга бригада чорних запорожців, що врятувала Бровари, а заразом і весь цивілізований світ від загибелі, мають до тридцяти відсотків свого, я так я розумію, бойового складу. До чого це все йдеться? Розумієте, війна вступила в термінальну стадію. В стадію, що як би це не закінчилося, що понадобиться або війська завіси, або війська для збереження порядку при демобілізації війська, при поствоєнних, ну при військо для релаксаційних конфліктів знадобиться. Ми вже зрозуміли, що є розклад, у вас не розкладів всього два, що би вам там не розказував, або Україні дадуть воювати далі і будуть всіх так озброювати, якщо не домовляться, або якщо домовляться, небезпека, що Україні не дадуть воювати далі, тому що треба ж якось захистити Путіна, захистити загарбника від реваншу з боку України. Єдина можливість – це не давати зброю. Плюс, як ви розумієте, політичні обставини. І оці люди мислять категоріями, якщо Путін став задумуватися ще, власне, на початку року вже стало помітно, доповідали, я пізніше в це включився, куди йдуть озброєння важкі на формування, так би мовити, війська мирного часу Р Ф. І ясно, що не минуло й півроку, як і тут Сірські вирішили формувати військо мирного часу. Тут, але важить, для кого вони це формують, тому що слід розібратися, якою буде Україна. Ну, якою буде Україна при розкішки тільки що пройшла між через Асю, але не захотіла до нас приєднатися. Ну, як пояснити, якою буде Україна, як коли війна продовжиться, все ясно, такою, як була. Люди здобуватимуть на війні, ховатимуться від війни, вириватимуть послідніх, вигадають нові пільги, будуть нові, як би це сказати, откати. Ну, будемо боротися так, як боролися. З цим все ясно. А от якщо Україна входитиме в мир, то там можливі варіанти. І мені, от чесно сказати, не зрозуміло, для чого сирські будують армію завіси. Чи вони відчувають, що доведеться прикривати грандіозний шухер? Але не думаю, щоб вони так далеко думали, тому що, ну, ну хоча якщо сімдесят друга бригада має тридцять відсотків бойового складу, ну то можна задуматися над шухером, тоді дійсно потрібні війська завіси. І головне, де ж цю завісу тримати, по який бік завіси опиняться Бровари, бо я знаю, що Бровари на лівому боці Дніпра. І друге, якщо прикривати демобілізацію, то тут неясно одне, які політичні можуть бути негаразди, щоб знадобилося військо зі штурмових полків і, і виступлять, і за кого ці полки виступлять, і чи виступлять взагалі. Тому що розклад ясний, в разі, якщо знадобляться війська завіси, то буде вже по Зеленському. Як ви розумієте, Зеленський, ну як вам пояснити, не, не, не встоїть в таких обставинах. Тут розважить одне, чи стане Україною частина, все-таки чи прорвалася Україна в той от Версальський світ, що його Європі нав'язували американи, країн, розумієте, американи ж нав'язували цю ідею нацдержав в Восточній Європі, але Україна ні в яку нацдержаву не вписувалася, лишалася частиною Ерефії. Гофман, Ленін, Гітлер, Сталін проштовхали Україну в Європу, антиверсальський проєкт нав'язали, але ви бачите, чи стане Україна Версальською, чи буде вона рукопожата, чи приймуть її в Є С, НАТО. Ясно, що ані поляки, ані Балт, ані оці от, як оці карпатські уродці, Словакія і Угорщина, вони, як ви розумієте, не пропустять Україну в НАТО точно, а чи в Є С пропустять теж сумнівно. Себто Україна лишиться антиверсальською, але в межах кордонах вже як невелика нація, невелика держава, і чи буде вона достатньо невеликою, щоб не дратувати Путіна. Ось, власне, ясно, що через війну Україна може лишитися Версальською через війну. А для війни, чи, власне, йдеться про що? Чи потрібні ці от нові бригади для корупції, три варіанти, для війни або для миру. От якщо ми вгадаємо, що в головах цих, я вважаю, що це лише форма корупції та фаворитизму. Де й сама стаття викликана якимись тьорками, ви розумієте, що вони там всі ревниві, як примадонни.
І перегризуть за продвіження один одному горлянку. Тому почекаємо, бо зрозумійте, а що тут буде без Зеленського? Ну, оберуть якогось дурнуватого патріота. Ясно, що за цим дурнуватим все просрет. Прийде якийсь проросійський, а наше гру... у грузинському проєкту в Україні оці от бригади Сирс... Сірського знадобляться. І чи, чи взагалі, чи ці от дві бригади самого Сірського захистять, я, я не вірю, що Сірський має якісь амбіції. Пойдет так же в отставку на пенсию, как и пошел Залужний. Тому це все-таки трохи корупції, трохи фаворитизму і небажання вливати. Розумієте, Гітлер теж в це грався, поповнював на нові народно-гренадьорські дивізії, замість того, щоб поповнювати старі випробувані, здеци, здецимовані, я скажу, дивізії з фронту. Це звичайний процес, йому можна знайти пояснення. Ну, армія, як і кожна бюрократія, само розвивається, розумієте, сама себя окучивает. Ну, власне, це все, що я хотів сказати. І це не моя думка, на жаль, це як то професор Преображенський. Якщо так піде, то це не Трамп буде приймати Путіна на Алясці, а Путін буде приймати американських президентів на Алясці. Це б нас, українців, цілком задовільнило, бо, розумієте, ми опять, як той навоз, повстанемо антиверсальською державою, а хоча, розумієте, одна добра суди на Ерефії почали нібито за хохлів обіцяти переслідувати. Ну це, це те саме, як радянські суди судили НКВДистів за розстріли несудебні сорок первого года, що-то там давали от шести месяцев до трьох лет. Ви знаєте, що цілі групи полонених, это, в'язнів при відступі були розстріляні, що-то там некоторым даже превышение власти упаяли. І так, думаю, і тут, що Путін теж не готовий бачити нас в антиверсальському світі, ми йому там не потрібні як держава, ми йому ну, мы ему потрібні як запас русского народа, понимаете?
Да нигде мы ему не потрібны. Которую он уничтожает, да?
Ну, Азенька, ну там уже давно его пора уничтожить, понимаете? С точки зрения, вот если бы я был расистом, если бы я был евгеником, то я бы сказал, что там уже разводить некого, там надо всех под нож, это на эр эф, и все это поголовье нужно под нож.
Где?
Але, розумієте, що меня сдерживает от идеи ядерной войны? Потому что я прекрасно помню, куда были Кертисом Лемеем направлены ядерные удары, где был нули приземления. Один из этих нулей приземления, это был вот там, где Сапсан.
Вот как на Сапсан поворачивают туда чуть дальше, позиция поста ПВО, вот там был ноль приземления атомной бомбы.
Мгм. Мгм.
Ну а до дома, где, не будем говорить, кто сейчас живет, ты сама знаешь, какое расстояние. Поэтому любая ядерная война будет в том числе и по нам, как вы понимаете, и не русскими. Тому, що я можу сказати, все розвивається закономірним. Кожен робить. Сирский не может быть другим, не может заниматься формированием иной армии, чем формируется. Це ясно. Путін не може бути Путіном, тому що він вигадує все нові і нові бредні. Так само, як його співбесідники американські, всі зайняті порятунком Ерефії і скармлюванням її Україні. Інша справа, що вони настільки слабкі, що не можуть нас скормити, і важить тільки одне. Я ще раз наголошую, якою б поганою не була армія Сірського, другої вона не буде. Або навпаки доброю, у мене нема оцінки мобілізаційним зусиллям Сірського, тому що я розумію, що всі формували коли пісець фольксгренадерські дивізії почему-то. Може, не полягали на лояльності старих командирів бригад. Тут про це говориться, але ж це тенденційна публікація. Тому важитиме тільки одне – постачання Україні озброєнь і за скільки наші останні вояки не розбіжаться. Важить тільки це. І от в рівняннях, які складаються політичні, важать тільки оцих значення двох оцих чинників – озброєння і витривалість решток війська. Отой, хто це вгадає, той зможе планувати і вирішувати. Я не думаю, що ані Сірський, ані Путін, ані хто там за Трампа, замість голови Трампа, я думаю, всі оці от Вітькови, вони не спроможні це вирішити. Це вирішується вже на полі бою, а не в головах. Вони думають, що вони командують. Вони вже нічим не командують, коли все визначається, власне, в межах битви дрона проти людини, людини проти дрона і людини проти людини. Все це вже перейшло на поєдинки гомерівських часів, розумієте, на героїку гомерівської доби. Це вже навіть не фаланги, це битви героїв, це от Іліада зараз твориться в Україні, на жаль. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні, а я все-таки спробую вам пояснити, чому класичний ніж Роджерса Сахіба треба було вдосконалювати оцим от руків'ям фінського взірця. Бай. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
А я вот слушала Славка и думаю, что на данный момент только война э, это вот и спасение Украины.
Да, ну. Война — это спасение всего, Ася. Хорошо бы, потому что все мы знаем, что будет после войны.
Поэтому дай бог, что...
Но знаешь, война хороша для всех, кроме, кроме тех, кто действительно воюет.
Да, да, да.
А поскольку их меньшинство, то, может, мы их как-нибудь попросим еще продержаться, чтобы мы тут могли попировать на празднике жизни.
Ну, мы не пируем, допустим, скажем так.
Ну, Асенька, кто скромно, кто... Ася, ты посмотри, как народ богатеет. Давай будем откровенны. Вот чего у нас на канале не будет, это фальшивых воплей о зубожении народа. Мы не народники. Мы знаем людей, мы знаем жизнь.
Не зря же европейские страны, такие как Англия, Голландия, Дания, шведы, помогают Украине как могут, потому что они знают, что такое эр эф.
А куда? Да, совершенно верно, Ася. И мы знаем. Поэтому бу-
Спасибо всем, кто подтримует наш канал.
будем героически прятаться за спинами наших вояків.
Ну, а по-другому как.
Ну да.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будем вам вдячны.